Місцевої влади і на цих зборах прийняти звернення. Звернення до владних структур і звернення до громади області. Якщо немає заперечень, я прошу проголосувати за дану пропозицію, якщо депутати не заперечують. Тобто провести об'єднані збори депутатів обласної ради і громадських організацій. А громадські організації прошу підняти руки. Хто за? Прошу голосувати.
Тут, ну.
Дякую. Громадські організації, хто проти? Представники громадських утримався одноголосно. Дозвольте надати слово мені.